Днями на Сумщину з робочим візитом завітав заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Олександр Нестеренко і не з пустими руками. У черговий раз наш земляк посприяв нарощуванню матеріально-технічного забезпечення, міці та професіоналізму підрозділів і військових частин, включаючи добровольчі формування, передавши їм кулемети натівського зразка Browning M2 та АГС-17 «Полум'я». Саме ця зброя, за словами військових, швидко та надовго охолоджує російських окупантів на лінії розмежування. Із міркувань безпеки не називаємо точну кількість переданого.
Зараз постійно, як не шахеди, так ракетні обстріли, от, мінометні, артилерійські обстріли. Тому задача наша і наш обов'язок, в частності мене як заступника командувача сухопутних військ, це робити все для того, щоб міць підрозділів військових частин, включаючи добровольчих військових формувань, на Сумщині зміцнювалася. Да, хочеться, щоб була, допустимо, і механізована бригада де-то тут на Сумщині, але ми над цими питаннями працюємо. Обов'язок нас, і сухопутних військ, і Генерального штабу, і Збройних сил України працювати на покращення як благоустрою побуту військовослужбовців всіх категорій, от, так і забезпечення зброї боєприпасом. Бачите, наші партнери не припиняють допомагати. Це чергове то, що я зміг домовитись і щоб пішло безпосередньо на Сумщину, це кулемета Браунінга 12,7 мм і одиниці АГС. АГС – це дуже потужна зброя. Бачите кількість шахедів, тому відповідно повинна бути пропорціональна кількість тої стрілецької зброї, тих крупнокаліберних кулеметів для того, щоб можна було успішно закривати повітряний простір.
Великокаліберні кулемети Browning М2 ефективні проти піхоти, неброньованого та легкоброньованого транспорту, човнів та літаків на низьких висотах, а автоматичні станкові гранатомети АГС-17 «Полум'я» призначені для ураження живої сили і вогневих засобів противника, його техніки та транспорту, що знаходяться за укриттями.
Хочу сказати за зброю і порівнюючи зброю, яка новітня, і порівнюючи зброю, яка була випущена до 90-го року або до 2000-го, це як порівнювати іномарку і «Жигулям». Тобто зовсім іншого рівня, зброя невідмовна працює, суперточна і супер мобільна, максимально мобільна і, ну, все, як кажуть, найкраща зброя, яка є.
Захисники Сумщини високо цінують і дуже вдячні заступнику командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майору Олександру Нестеренку за спільну службу, систематичну підтримку і допомогу.
Ви знаєте, що зараз ворог застосовує дуже багато шахедів. Це те, з чим ми можемо боротися. Але тієї зброї стрілецької, автоматів, недостатньо, ми вважаємо. І тому ми звернулися до керівництва Збройних сил в особі Алмаза І він нас почув, тим більше, що він завжди опікується нашим підрозділом, і не тільки нашим підрозділом, а й всією Сумщиною, і всією Україною. Він почув нас, він нам передає зброю, яка дуже потрібна для захисту нашої територіальної громади.
Командування сухопутки вручають нам якраз Браунінг. Ті кулемети, які в першу чергу нам потрібні для збиття повітряних цілей, шахедів, так, і, якщо потрібно, для відбиття атаки нашого ворога по наказу. Дуже дякую за підтримку.
Генерал Нестеренко. Він нам з перших днів, ті, хто видвинуті на позиції ну, сюди ближе до кордону, дуже вчасно нам поміг зброєю, обмундируванням, плитоносок, там, ну, турнікети, все по медицині, дуже багато. Він нам допомагав. І на протязі цих півтора року навіть він вже не керує північчю у нас, він нам до сих пор допомагає зброєю, дуже великі в обсягах. Там, ну, не відмовляв, по крайній мірі, нам у чому було прохання командирів, він нам не відмовляє. Навіть зараз, на даний момент, він нам і зброю, і плитоноски, і аптечки, ну і навіть навчанням, дякувати йому, ми навчаємося, є в нас інструктора вже свої.
Генерал-майор Олександр Нестеренко, що обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угрупування Суми з квітня 22 по січень 2023 року, завжди приділяв велику увагу бойовій підготовці, зокрема злагодженню підрозділів, частин, з'єднань та органів управління для досягнення спільної мети – перемоги над ворогом. На важливості цих заходів наголосив і цього разу, принагідно зазначивши, що ефективною надсучасна зброя стає лише в руках навченого професіонала, тож закликав особовий склад постійно працювати над підвищенням своєї професійної майстерності.
Кожен, хто несе службу на блокпості, повинен вміти застосовувати даний зразок зброї. Тому друге питання, яке я ставлю перед собою, це що працювати над тим, щоб взяти другий боєкомплект для того, щоб ви на полігонах, на визначених ділянках могли тренуватися і покращувати свою професійну майстерність. Ну і то, що я просив і звертаюся до командирів, не припиняти ту правильну, гарну традицію, яка була ще започаткована, коли я тут був командувачем оперативно-тактичного угрупування, постійне тренування, постійні навчання. І дуже важливо, що це Точно, правильно відточкувати всі питання взаємодії. Бажаю всім міцного здоров'я і бажаю, щоб всі мрії і заповітна мрія всіх українців, всього цивілізованого світу – це здобуття перемоги на наших умовах збулася. Слава Україні!
Героям слава!
Військові запевняють мешканців Сумщини, що оперативна ситуація в області контрольована. Підрозділи готові реагувати на будь-які зміни і давати гідну відсіч ворогу. Сумщино, тримаймо стрій! Разом до перемоги!